Кожен з нас народжується із секретною місією. Тільки от інструкцію до цієї місії чомусь написали невидимими чорнилами. Є люди, у яких все склалося ідеально. Вони з дитинства знають, що хочуть бути художниками, лікарями чи блогерами. А є такі, що живуть так, ніби їхня ракета талантів десь застрягла в космічному смітнику. Трапляються випадки, коли талант не просто заховався під диваном рядом з пультом від телевізора. Іноді він губиться набагато глибше у попередніх життях нашої душі. Уявіть, що, можливо, колись давно ви були, ну, скажімо так, талановитим музикантом десь там у Відні. Але через якусь драматичну помилку раз і талант заховався так глибоко, що тепер доводиться його шукати як скарби піратів. Можна зустріти тих, хто думає, що карма – це щось жахливе і незрозуміле. Але насправді карма – це просто емоційний сейв у грі життя, який заблокував доступ до деяких функцій. Деякі люди живуть так, ніби намагаються пройти рівень у грі, не маючи потрібних читів. І чити – це і є робота з кармою. До речі, якщо ви хочете дізнатися свої особисті чити, завжди можна записатися на індивідуальну коуч-сесію. Але про це трохи пізніше. Існують ситуації, коли потрібно зробити дефрагментацію своєї карми. Це як почистити кеш у телефоні, тільки для душі. Процес простий. Знайти той момент у минулому, де все пішло не так, повернутися туди не фізично, звісно ж, не треба шукати машину часу. Зробити правильний вибір цього разу. Це як переграти рівень у грі, знаючи, де чекають усі пастки. А тепер найцікавіше. Коли ви знайшли свій талант і почистили кеш, настав час керування ракетою. Уявіть, ваш талант – це персональна ракета. Раніше вона літала куди попало. А тепер ви тримаєте в руках пульт керування і можете направляти її прямо до своєї мрії.
Кожен з нас прийшов сюди не просто так. Ми всі космонавти у великій грі під назвою «Життя». І якщо ваша ракета талантів поки що десь заблукала у космосі, то є потужні методики, які допомагають її знайти та налаштувати. Я в роботі із клієнтами використовую багато з таких методик. Якщо ви відчуваєте, що самостійно розібратися складно, завжди можна отримати персональну інструкцію до експлуатації вашого таланту на індивідуальних коуч-сесіях зі мною. Я застосовую ефективні методики роботи з кармою та пошуку прихованих ваших талантів. Ваш талант існує, він просто чекає, коли ви станете готовими його прийняти. До зустрічі у наступному відео або ж на індивідуальних, персональних для вас коуч-сесіях.